Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. ЗЕЛЮ геть, поверніть Залужного. У п'ятницю дев'ятого лютого за добу після відставки головнокомандувача Зе Се У у столиці України зібрався мітинг. Прихильники генерала вимагають повернути його на колишню посаду. Про це свідчить відео у мережі. Мітингувальники тримають у руках плакати з написами «Поверніть Залужного». Також вони скандують «ЗЕЛЮ геть». Як з'ясувалося, ймовірно, організатором акції протесту є відомий блогер та критик Зеленського Карл Волох. восьмого лютого він на своїй сторінці у Фейсбук написав таке: «Думаю, варто і нам з вами порадитися щодо зміни стратегії та нових підходів. Про що так непокоїться президент Зеленський, я планую це розпочати завтра, о сімнадцятій біля стели». Мітинг таки почався, поліція та силовики оточили мирно протестуючих, поки без затримань. Віталій Бала пише наступне про майбутнє генерала Залужного. На мою думку, генерал жодним чином не має співпрацювати із зрадниками на Банковій. Це по-перше. По-друге, він має докласти максимум зусиль, щоб військові не демотивувались. По-третє, генерал може, як людина, яка має особисті гарні стосунки із воєначальниками країн-членів НАТО, має заявити, що буде займатися поставками необхідної зброї для Зе Се У. По-четверте, генерал тепер стає політиком і повинен дотримуватись інформаційної гігієни. І по-п'яте, генерал вже зараз має збирати свою команду. Все буде Україна. Про зраду останнім часом багато говорилось і писалось про зраду чи не зраду, але то було таке, тепер то не таке. Зеленський, який не має зеленого поняття у військовій справі, звільнив головнокомандувача Зе Се У, генерала Валерія Залужного, призначив генерала Сирського. Про Сирського навіть не хочу нічого писати, всі, хто спілкується з нашими захисниками і захисницями, все знають про нього. Коли під керівництвом генерала Залужного було звільнено п'ятдесят відсотків захопленої української території з початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то Зеленський про це заявляв як про успіх, а тепер звільнив успішного генерала. Сьогодні Зеленський всім продемонстрував, що він не лідер нації, він не глава держави, він заздрісна, закомплексована людина. Він для мене є ворогом України і не тільки тому, що звільнив Залужного, а тому, що не звільнив Єрмака і Ко, яких і потрібно було звільняти. На жаль, тепер у нас все буде дуже х. Х плескає і кричить зеленому на біс. В той же час Нью-Йорк Таймс згадує битву за Бахмут минулої зими з іншого ракурсу, зазначаючи, що коли вже було зрозуміло, що Україна програє цю битву, генерал Сирський наполягав, що рішення про захист Бахмута було правильним. Росіяни втратили більше солдатів, ніж українці. Проте, коли Бахмут таки втратили, в боях на нього полягли тисячі вояків, це не додало Сирському популярності серед рядових військових. А в армії за ним поширилося прізвисько «М'ясник», а Політико навіть виносить це прізвисько у заголовок свого матеріалу. Залужний пішов, м'ясник прийшов. Видання згадує успіх Сирського в обороні Києва та звільненні Харківщини, але зосереджується на Бахмуті, де генерал посилав вояків під вогонь хвилю за хвилею, як у м'ясорубці, але врешті вагнерівці захопили місто. Саме через це та інші подібні накази Сирський є вкрай непопулярним у військах, твердить видання, посилаючись на власні джерела, які анонімно розповіли Політико, що крім прізвиська «М'ясник», генерала Сирського також називають «Генерал двісті». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.